Привіт всім! Сьогодні в нас нове заняття, і ми з вами будемо відкривати нашу планету. Наша планета називається Земля. Сьогодні в нас буде дуже-дуже цікаво. Ми будемо виконувати досліди і дізнаємося багато відповідей на запитання. А де ж це наш робот? Щось його не чути. Хм, нема робота. Без нього ми не можемо почати. Треба почекати. А ось і робот. Привіт, роботи. Ти де заблукав? Ми ж сьогодні про нашу, про землю будемо говорити. І де твої запитання? Чи ти їх загубив по дорозі? Ну добре, ось і наші запитання. Чому нашу планету називають блакитною? Чому лише на нашій планеті є життя? Що таке місяць? Так, запитання дійсно цікаві. Тож ми починаємо працювати. Земля. Номер три від Сонця. Земля проходить один круг навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Саме стільки триває один рік на планеті Земля. На Землі є атмосфера, вода, а отже на Землі є життя. А зараз я пропоную послухати, як же звучить наша планета Земля з космосу. Планети є планета-супутник, це місяць. Це його ми спостерігаємо кожної ночі на небі. На ракеті до місяця можна долетіти за десять годин. Чому ж місяць називають супутником Землі? Тому що супутник – це той, хто завжди поруч. От і наш місяць весь час обертається навколо нашої планети і ніколи не зупиняється. Бачиш на небі повний місяць, тобі може здатися, що він плоский, як млинець. Але місяць – це не млинець, а холодна кам'яна куля. Він не може світитися, як сонце. Якщо ти подивишся на місяць у бінокль, він здаватиметься більшим і ближчим. А ще на місячній поверхні ти помітиш плями. Їх називають місячні кратери. Але води в них немає. На місяці не існує життя, там немає повітря, а його поверхня покрита великими ямами-кратерами. Кратери – це величезні ями на поверхні. Уявіть, що велике каміння падає з неба. І щоб вам показати, як це може виглядати, я пропоную провести один дослід.